Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Touareg 2020 року в R-Line комплектації. Просто розкішний автомобіль. Black пакет, класні 20-ті диски. Це в нас 4-літровий V8. Монстр просто під капотом. Повний black пакет. Топова задня, топова передня оптика, максимальний набір асистентів. Автомобіль без жодних нарікань і жодних зауважень. Нова зимова гума. Автомобіль повністю обслужений, сервісований. Вся сервісна історія з першого до останнього дня від офіційного дилера Volkswagen. Просто бездоганний автомобіль. По комплектації топова передня оптика, камери 360, є нічне бачення, кругові парктроніки, сама паркується. Є ще тут додаткова опція, що автомобіль може їздити, рухатись без автомобіля за допомогою додатку Volkswagen. Ось такі класні шильдики V8. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Атермальне лобове скло, камера асистентів, безключовий доступ. І переходимо в салон. Салон просто розкішний. У нас комбінована шкіра чорна з коричневою, дерево натуральне, амбієнт підсвітки, пам'ять сидінь, максимальні сидіння у нас, асистенти є, електрокерування керма, стан сидінь просто бездоганний. Зверніть увагу на стан керма. Воно просто, як тільки поставлене з заводу, воно новеньке. Перейдемо в салон, присядемо і запустимо даний автомобіль. У нас музика Dynaudio, зразу автоматично підключається підігрів керма. Пробіг даного автомобіля складає 182 тисячі, але стан ідеальний. У нас музика Dynaudio, мінус нема проекції, плюс чорна стеля. Нема панорами, це теж плюс. По автомобілю пневмопідвіска, режими руху, функція автопаркування. За допомогою цієї функції автомобіль може їздити взад-вперед сам з допомогою додатку, безпровідна зарядка, топова мультимедіа. У нас камери 360 градусів з функцією 3D. Дуже крута і зручна опція. Можна Вибирати різні режими вигляду. В реальному часі показує, як ми паркуємось, куди ми заїжджаємо. Дуже, дуже, дуже зручна опція, куди вивертаємо кермо і чи зможемо чітко запаркуватись по розмітці. Дуже зручна і крута опція. Так, по автомобілю також в нас є, тобто по кліматичній системі, підігрів керма, підігріви сидінь, вентиляція сидінь, масажі сидінь, підігрів лобового, вебасто, як з пульта може запускатись, ось пультик, так і з кліматичної системи. Клімат у нас чотирьохзонний. Буде комфортно, тепло всім в автомобілі. Також у нас виводиться навігація повністю на весь екран. У нас присутнє нічне бачення, дуже зручна опція в дальніх поїздках ввечері, в дощову погоду. Просто крутезна опція. Також у нас максимальний набір асистентів, мертві зони, виїзд з парковки. То все, що можна, тут є присутнє все по опціях. Перейдемо ще до другого ряду сидінь. Подивимося, що в нас там ще. Ще раз вернусь до стану сидінь. Стан сидінь просто ідеальний. По порогах теж ідеальні, без жодних потертостей, жодних подряпинок. Дуже охайний збережений автомобіль. Безключовий доступ позаду, теж комбінована шкіра. Стан салону бездоганний, просто ідеальний. Задня кліма, задні підігріви. Ось так автомобіль виглядає попереду. Чорна стеля. Присутні в нас ще сіточки на задніх вікнах. У нас є заводське тонування і сіточки додають ще комфорту трішки. Так, електропривід кришки багажника, камера з омивачем. Кришка відкривається помахом ноги. Дуже зручний велетенський багажний відділ. У нас пневмопідвіска, у нас фаркоп також є. Присутні ще додаткові органайзери для другого ряду сидінь. Також тут ще зручна річ, яку я рідко бачу в автомобілях, зараз продемонструю. Музика Dynaudio, ремкомплект. Тут ще додатковий акумулятор. І ось така поличка є. Дуже, до речі, класна і комфортна. Вона лягає ось так. І ви сюди можете розмістити будь-що, воно вам не прольється, не потіче, не розбіжиться нікуди. Дуже зручно, помили воно з пластику. Помили, не треба, розвернули цю поличку назад. І все, у вас звичайний багажний відділ. Електропривід.
Ось так ще з цієї сторони. Автомобіль без перебільшень в ідеальному стані, без жодних зауважень. Дуже стильний салон з такими ромбиками. Дуже круто виглядає. Задня кліма, задні підігріви. Ще раз чорна стеля. Дуже стильно виглядає в цьому блек-пакеті і на цих двохкольорових титанових дисках. Відкриваємо двері, сидіння зразу комфортно під'їжджають для зручності пасажира. Все в шкірі, комбінована шкіра, дерево, підсвіточки, пам'ять сидінь. Тут теж все просто бездоганно. Масаж сидінь, тобто на сидіння самі максимальні. Дуже зручні, дуже практичні. Стан без жодних зауважень. Також ambient підсвіточки є і в підстаканниках. У нас тут теж прострочка в коричневому кольорі. Дуже стильно виглядає. Крутий автомобіль. Без жодних, жодних зауважень. Дуже комфортний і стильний автомобіль. По лакофарбовому покриттю ще пройдемось. 145, 148, 139, 135, 139, 119, 127, 129, 150, 148, 137, 153, 125. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Що в нас з лобовим? Лобове в нас оригінальне, але мінялося у 2023 році. Крутезний автомобіль. Це в нас Touareg, кінець 2020 року, 4 літра V8. В шикарній комплектації, шикарно автомобіль виглядає і в мега крутому стані. Просто бездоганний стан. Нова зимова гума, шикарний автомобіль і ціна практично низ ринку по 4-літрових Туарегах. Ціна даного автомобіля складає 62 500 доларів. Приїхали, побачили і купили. В принципі, аналогів нема. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий стильний автомобіль.